Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше переможний час. Побажає від душі З С У рідненькі, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славні козаченьки, Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажає від душі З С У рідненькі, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Побажає від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Дякуємо вам за приклад відваги й честі, за ваш героїзм.
Дякую вам за приклад мужності. Дякуємо вам за важку, але важливу працю.
Дякую вам за сміливі вчинки на полі бою.
Дякуємо вам за приклад відданості.
Дорогий святий Миколаю, пишу до тебе учениця п'ятого класу Дарина. Я дуже хочу тебе попросити, щоб у моїй країні був мир і закінчилась ця довга війна. Для своєї школи я прошу хоч один телевізор для уроків української мови. Я знаю, що була трішки неслухняна, але я виправлю всі свої помилки. Будь ласка, подаруй мені цукерки, бо я дуже люблю солодке. А для молодшої сестри прошу якусь цікаву іграшку. Дуже тобі гарно дякую і до побачення.
Дорогий святий Миколай, я хочу, щоб скоріше закінчилась війна і щоб все було добре. Це єдине моє бажання.
Лист до Святого Миколая. Любий Святий Миколай, мене звати Вікторія, мені десять років. Я живу у селі Угриничі. Цього року я була деколи чемною. Більш, більш за все я мрію отримати у подарунок електросамоката, маску для сну, мандарину, теплу зимову кофту, піжаму. Якщо ти не сильно зайнятий, то також я хочу новорічний костюм, новорічний обруч з Дідом Морозом. Бажаю тобі миру, добра і щасливого нового року. Твоя подружка Сацик Вікторія.
Лист Святому Миколаю. Привіт, Святий Миколай. Мене звати Настя. Мені одинадцять років. Я ходжу в п'ятий клас. Навчаюся добре, вчусь на хороші оцінки, допомагаю батькам. Я хочу, щоб ти мені приніс здоров'я батькам, мир, тепле покривало. Дякую за подарунок.